Чим насправді займається організація «Стоп-корупція» в місті Умань? Закиди про корупцію, вимагання справедливості для громади – для чого це насправді потрібно непрацюючим членам ге о «Стоп корупція» в місті Умань? Вірно, саме для особистого збагачення. Схема працює досить просто. Для того, щоб отримати кошти, потрібно спочатку створити неприємності підприємцям, звертатись до судів, міліції, Б Т І, прокуратури. Ось далеко не весь перелік, до чого вдаються так звані антикорупціонери, аби потім вимагати у підприємців, мертвих зелених президентів за їх важкі труди. Але верхом цинізму стало те, як горе діючі почали відстоювати незаконні забудови в районі паломників хасидів, коли їх прийшли демонтувати інші громадські організації міста Умань.
А це кому дали?
Оцьому Рувіму, що Путіна звав.
Ні, а це кому дали? Це кому дали?
Це рішення, це копія депутату е, цьому
Кому дали? Кому дали? Кому дали, я питаю?
Рувім.
Алі- Рувімова чи Рувенова.
А де запит депутатський до цього прикріплений, що це йому дали? Хто, хто, хто взяв?
Та це відповідь просто.
Кому дали?
Ну, Алексеєву депутату кому дали.
А де його запит на це, що він отримав цей лист?
То запит в Алексеєва.
Я не знаю. А що таке, Руслана? В чому проблема?
Ні, то я просто, я чисто теж по закону, як ви кажете. Є наказ, є наказ, да?
Ну, по закону, ну да, да, ну да, і що?
Є наказ. Я згідна, що все незаконно.
Ну, далі, і що?
Згідна. Є положення, яке затверджує...
Про демонтаж.
Да, є положення про демонтаж.
Да.
Після цього наказу має бути рішення виконкому про демонтаж.
Да.
Да, конкретної споруди. І тоді йдемо всі демонтуємо.
А ніхто ж її не зносить, але їм треба довести це рішення, а вони ховаються, Руслана.
То, та подожди, ми зараз... Подожди, та подожди, воно тільки, воно тільки вчора прийнято, де ж вони ховаються? Покажи, що ви приходили і, і вони...
Ну от сьогодні їх хотіли.
Ти, ти, твої повноваження вручати цей наказ?
Ні, я просто повідомив цю людину.
Ну так а що ти кажеш, що вони ховаються?
Подожди, да подожди, да подожди, секундочку.
Ну а що ти кажеш, що вони ховаються?
То я так понимаю, що бездіяльність влади на протязі десяти років буде продовжуватися, ми будемо виясняти між собою отношення.
Да, да. Ні.
Да ми не будемо виясняти, ми будемо зараз все рубати підряд.
Та я не виясняю. Я вообще...
А хто, а хто проти, хай йде до суду.
Та будь ласка. Та хай ми ж не проти, ви рубайте, ми ж нічого не...
Ну і все. А що делать?
Я просто кажу так, як...
Ну а що делать десять, десять років? Подивись, що тут робиться, бардак який.
Подожди. Та, та ми кажемо про, про те, що робиться, тому що влада не наводить порядок, понімаєте? А ми повинні сказати у влади, чого влада не наводить порядок?
От і питайте.
І не їх, і не...
А ми будемо різати. Все, а ви питаєте.
Та ріжте, я ж вам не заперечую.
Руслана, за який термін вони
Ріжте.
Я в шокі.
повинні відреагувати, влада?
Хто? Влада видають наказ. Вони прийняли, ось є
Ну це якби
Та який
положення.
попередив.
термін? Ну годами длиться.
Ні, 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 я хочу для себе.
Ні, є рішення від сімнадцятого червня шістнадцятого року про затвердження порядку демонтажу незаконно встановлених споруд на території міста Умань. Да. Відповідно до цього порядку, якщо відділ архітектури скасовує або робить акти обстеження, що тимчасові споруди постановлені із порушенням законодавства, відділ житлово-комунального господарства готує проект рішення виконавчого комітету. Виконавчий комітет приймає рішення про демонтаж і вказує, яка конкретно споруда. Передає її на відділ житлово-комунального господарства, і відділ житлово-комунального господарства.
Тобто це все буде тривати
Та ні, я не знаю, скільки.
А тепер слухай, голубко, це об'ясни, ця совдеповська ваша машина, що ви крутите і це ліво-вправо.
Я, я... То йдіть, та не моя, не моя, не моя. Ідіть до Цибрія питайте, ідіть до Цибрія питайте, чого він два з половиною роки сидить і ще нічого не зробив.
То воно так буде десять років. За десять років ви вже тут уже пів Умані. Пішли сюди, тако глянеш униз, там уже озеро.
Я тобі, я вам ще раз сказала.
Відходів нечистот. А ми будемо рішення слухати ваше.
Так це ж не їхня проблема і не наша, а влади.
На даному відео чітко видно, як Руслана Парфенова домовляється з хасидом Рувеном Азвентом, якому належать незаконні кіоски по вулиці Пушкіна, які намагалися демонтувати, а члени «Стоп корупції» відстояли,
В чому проблема?
Ні, то я просто, я чисто теж по закону, як ви кажете.
за що отримали суму сім тисяч доларів, чим і сприяли захопленню іноземцями нашої території.